9 вересня британська королева Єлизавета II встановила абсолютний рекорд тривалості перебування на троні. Вона займає його 63 роки і 217 днів, що на день довше, ніж її прапрабабуся королева Вікторія. Про це повідомляє BBC. 89-річна королева править Британією вже 23 тисячі 226 днів і свій сьогоднішній день проведе на офіційних заходах у Шотландії. Болгарія не дозволила російським військово-транспортним літакам летіти через країну до Сирії. Такий крок Софія зробила на тлі побоювань, що Росія посилює військову підтримку цієї країни. Міністерство закордонних справ Болгарії підозрює, що літаки не перевозили допомогу, про яку заявляла Москва. Росія була ключовим союзником президента Сирії Башара Асада упродовж чотирирічної громадянської війни в країні. Папа Франциск запускає реформу, яка спростить процедуру анулювання церковного шлюбу та повторне одруження для римо-католиків. Римо-католицька церква не визнає розлучень, навчаючи, що шлюб укладається навічно. Для того, щоб розійтися, подружжя повинне анулювати шлюб, довівши, що він був недійсним від самого початку. Радикальні реформи, ініційовані папою, роблять цю процедуру безкоштовною і значно прискорюють її, зокрема, скасовуючи автоматичні апеляції на рішення в її рамках. Німеччина приєднається до фінансування дослідження безпеки шахт у Донецькій і Луганській областях в зоні проведення антитерористичної операції. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ в контактній групі Мартін Сайдік після засідання тристоронньої контактної групи в Мінську. Як зазначив представник ОБСЄ, за підсумками засідання робочої підгрупи з економічних питань було досягнуто принципової згоди про проведення дослідження стану шахт в конфліктних регіонах. Це дослідження теж фінансуватиметься Німеччиною. Моніторингова місія ООН з прав людини, яка працює в Україні з березня минулого року, позитивно оцінила розпочаті урядом реформи, у тому числі щодо децентралізації влади. Про це йшлося під час брифінгу в Нью-Йорку з нагоди виходу 11-ї доповіді Управління Верховного комісара ООН з прав людини. Моніторингова місія з прав людини висловила позитивні оцінки щодо розпочатих реформ, які здійснюються Україною попри важку безпекову, економічну та політичну ситуацію в країні, зазначили з цього приводу в постійному представництві України при ООН. Укрзалізниця заявляє, що наміри ватажків окупованих територій Луганської області запустити потяг Луганськ-Ростов є незаконними. Про це йдеться у коментарі прес-служби Укрзалізниці, поширеному в середу. Самостійно організовувати рух поїзда на самопроголошеній загарбаній території – це загроза для безпеки пасажирів. Укрзалізниця не взаємодіє з владою ЛНР і не має жодного відношення до організації руху поїзда з Луганська до Ростова, наголосили в повідомленні.
Рівненська АЕС отримала дозвіл на виведення енергоблоку номер 4 на мінімальний контрольований рівень потужності після проведення планово-попереджувального ремонту. За словами генерального директора РаЕС Павла Павлишина, під час виходу енергоблоку номер 4 в Україні вперше буде використаний режим збільшених швидкостей за малою борною програмою. Це дозволить пришвидшити пускові роботи за рахунок швидкості водообміну, відповідно скоротити фактичні терміни планово-попереджувального ремонту. На стадіоні «Авангард» у Рівному планують огородити фанатський 19-й сектор та демонтувати й перенести крісла. Про це заявив президент народного клубу «Верес» Олексій Хахльов. За його словами, така домовленість вже досягнута з лідерами «Ультрас» та представниками стадіону. Минулого року з обласного бюджету не виділили коштів на програму підтримки книговидання рівненських авторів. Цього року дадуть 99 тисяч гривень на книги, які були відібрані для друку раніше. Окрім того, понад 2 тисячі гривень піде на підготовку та друк томів видання про репресованих у часи СРСР рівнян. Проте з наступного року процедуру підтримки книгодрукування обіцяють змінити. Як зазначила заступниця обласного управління культури та туризму Світлана Хомяк, друк книг більше не фінансуватимуть.